Скануючий ядерний мікрозонд та його застосування в наукових та прикладних дослідженнях. В Києві розроблено нову високотехнологічну установку «Скануючий ядерний мікрозонд». На ній можна проводити дослідження за кількома аналітичними методами та виконувати роботи за методикою модифікації речовини з утворенням дефектів Proton Beam Writing. Розглянемо основні елементи і системи ядерного мікрозонда. Прискорювач іонів. Прискорювач іонів є однією з найважливіших частин установки ядерного мікрозонда. Він складається з джерела іонів, системи попереднього фокусування пучка і джерела високої напруги. Як джерело високої напруги застосовано генератор Ван де Граафа.
Магнітна квадрупольна лінза. Магнітна квадрупольна лінза є одним з найважливіших елементів системи формування пучка іонів. У більшості діючих мікрозондів активними елементами є прецизійні магнітні квадрупольні лінзи спеціальних конструкцій. В окремих випадках використовуються електростатичні або комбіновані ахроматичні квадрупольні лінзи. Магнітні квадрупольні лінзи мають істотну перевагу над іншими типами лінз, оскільки вони можуть бути зібраними ззовні вакуумної системи і відносно легко відюстовані. Саме цю особливість було використано при конструюванні та впровадженні нових оригінальних конструкцій лінз для Київського ядерного мікрозонда.
Камера візуального контролю пучка іонів. Для візуального контролю за положенням та формою пучка іонів в визначених перерізах вакуумного іонопроводу встановлюють кварцеві пластинки, що світяться під дією пучка іонів. Розташування пластинок регулюють за допомогою мікрометричних гвинтів. Оптичне зображення пучка іонів на цій пластинці спостерігають за допомогою відеокамери, що дає можливість оператору визначити як місце розташування пучка іонів в перерізі іонопроводу, так і його фактичні геометричні розміри. Дипольний дев'яностоградусний секторний електромагніт з подвійним фокусуванням пучка іонів. До складу пучка іонів, що вилітають з електростатичного прискорювача, крім робочих іонів, наприклад, іонів гелію або водню, входять і різні іони, які утворюються на етапі формування плазми в розрядній камері джерела іонів і в процесі взаємодії пучка з апертурою прискорюючого електроду. Для сепарації іонів пучка за масою та енергією використовується дипольний повертаючий на певний кут електромагніт секторного типу.
Для аналізу пучка іонів в каналі мікрозонду оптимальним є використання енергоаналізуючого дипольного магніта з подвійним стигматичним фокусуванням пучка з кутом повороту на дев'яносто градусів. В цьому випадку забезпечується як високоякісне транспортування пучка іонів з мінімальною градацією його яскравості, так і аналіз його компонент за енергією та масою. Щілина зворотного зв'язку. Щілину зворотного зв'язку утворюють дві рухомі в горизонтальній площині металеві пластини. За допомогою цієї щілини забезпечується сепарація робочого пучка іонів з заданим значенням розкиду середньої кінетичної енергії. Іони, що потрапляють на металеві пластинки щілини, використовуються як керуючі сигнали зворотного зв'язку в системі стабілізації високовольтної напруги на кондукторі прискорювача іонів. Таким чином, за допомогою щілини зворотного зв'язку можливо мінімізувати розкид енергії іонів в пучку до рівня однієї сотої відсотка. Об'єктні апертури, об'єктні мікрощілини та кутові коліматори. Об'єктні апертури, об'єктні мікрощілини та кутові коліматори входять до складу системи формування пучка іонів разом з магнітними квадрупольними лінзами. За їх допомогою у вакуумній камері мішені формують зменшене зображення джерела іонів. Вони встановлюються в спеціальних вакуумних камерах у визначених місцях. Для підбору їх параметрів використовуються мікрометричні гвинти, а конструкція камер дає можливість проводити всі регулювання без порушення герметичності. Об'єктні апертури. Об'єктною апертурою є рухома лінійка з набором круглих металевих апертур з фіксованим діаметром отвору від п'яти до ста п'ятдесяти мікрон. Вони встановлюються в камерах об'єктних апертур. Конструкція камери дає можливість переміщувати лінійку і підбирати необхідний діаметр отвору. Такі апертури серійно виготовляються літографічним способом для потреб електронної мікроскопії. На екрані ви бачите збільшене в десять разів зображення промислової металевої апертури з внутрішнім діаметром отвору сто п'ятдесят мікрон. Для порівняння розмірів апертури поруч зображена голка. Об'єктні мікрощілини. Об'єктні чотирикутні мікрощілини являють собою об'єктними прямокутними мікрощілинами є дві схрещені щілини між кутом дев'яносто градусів, кожну з яких можна пересувати за допомогою мікрометричних гвинтів.
На фото зображено вакуумний промисловий пристрій з рухомими мікрощілинами В-типу, які в нашому ядерному мікрозонді виконують роль прямокутних об'єктних мікрощілин. Кутовий коліматор. Кутовий коліматор за допомогою круглої металевої діафрагми виконує функцію відсікання множини периферійних іонів, які утворюються в результаті взаємодії іонів з краями об'єктної апертури або об'єктних мікрощілин. Конструкція камери кутового коліматора ідентична до конструкції камери об'єктних апертур.
Система електромагнітного сканування мікропучка іонів. В ядерному зонді використано електромагніти з феритовим ярмом в якості основи системи сканування поверхні зразка мікропучком іонів. Електромагнітна система сканування, в порівнянні з механічною, дає можливість здійснювати практично безінерційне сканування зразка пучком іонів з великою швидкістю. Сканування пучка іонів в феритовій системі здійснюється в площині зразка незалежно в двох взаємоперпендикулярних напрямках за допомогою двох електромагнітів, які розміщено на трубі протонного каналу. Програмовані джерела живлення електромагнітів забезпечують заданий режим сканування мікропучка робочих іонів по поверхні зразка, а саме задані межі відхилення пучка по двох координатах і час опромінення кожної точки мішені.
Камера для зразків. Мішені, що опромінюються пучком іонів, знаходяться в спеціальній камері циліндричної форми, яка призначена для розміщення зразків. Тримач зі зразками закріплено на верхньому фланці камери з вакуумним вводом. Це дозволяє переміщувати зразок без порушення герметичності камери. Ще два вакуумні вводи з мікрометричними гвинтами, а також оптичний мікроскоп розташовано на боковій поверхні камери. Крім зразка, всередині камери знаходиться рухома кінцівка детектора рентгенівських променів, а сам рентгенівський аналізатор розташований поряд з камерою.